Добрий день. Ви на каналі Демона. Ми з України. Все буде Україна. У нас дербі. О, що стало їх 29. Залишається година 14. Я на відпочинку в наших славних Карпатах. Тому будемо, як кажуть, працювати. Поїхали. Так, з чого починаємо ми? З чого ми починаємо? То давайте з цього. Ага, тут не дуже підходить. Так. О. Так. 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 Ну, давайте. Ні. Ще не вибирав просто. З цього почати. Вибираю на всяк випадок без таунту. На всяк випадок. Давайте тоді сюди чи що. Що у нас? У нас так. У нас та. Ага, ні-ні-ні. Ось так. У нас Локі. Ну, зрозуміло, да? Нічого не змінюю поки що. Локі, Локі, Локі. Без костюмчика. Інно. І ось так. Дивимось. Сюди закидаємо. Ага, ну буде більш-менш все зрозуміло. Так. Сюди швидкі. Сюди. І сюди так само швидкі. Що у нас є? Ну, більш-менш, окей. Сражаємося. Так. Угу. Навіть не знаю, що збирати. Сині, фіолі, жовті, щоб так не вийшло, що нічого не збереш в разі. Давайте все ж таки фіоли, тому що там і жовті під'їжджають. Так. Гарно сині би зібрати.
Це я ще кажу, буду збирати все, не зберу нічого. Ну, жовті підтягнуться. Давайте сині три. Угу. О, все ж таки сині будуть, да? Тоді ось так. 4. І бабцю копіюємо. Все зрозуміло. Так, потім три жовтих, щоб було по трьох. Так. Цей край. Нього нема тут. Ага. Ага. Так. Так, то ні, вроді все добре. Та щоб там, вибачайте, не сталося якогось лиха краще. Та можна відхилитися. Давайте б'ємо туди. Потім фіолів збираємо. Так, нікуди не треба поспішати. Фіольчики поїхали. Так. Трохи вони там щось походили. Ага. Так. Ця права сторона взірветься, так і є. Ліво трохи почекаємо. Угу. Давайте по ньому раз. І добивати будемо. А, навіть так сталося, да? Ну, добре. Скопіювали. А, це хлопчик, ми з ним грали колись. Дуже давно грали. І дуже довго грали. Знаю його. А. Так, далі поїхали. Що у нас там далі? Сюди, мабуть. Поїхали сюди. Чи не сюди?
Так. Так. Сюди поїхали тоді все ж таки. Гостель. Ой. Трошки не те зробив. Так. Ось. А, у мене ще такий варіант був, да? Ну добре, поки що давайте так. Ось так. Ось так. Беремо синього. І поставлю яка, мабуть, сюди. Ось так зроблю. А сюди ще ось так допуск. Ось таке я зроблю варіанту. Копіювати будуть, да, щось? Ну, нехай. Поїхали. Ай-яй-яй, тут червоні повинні були бути по формату. Да, бачите, якщо би взяв сюди червоного, то було б все добре. Сині, да? Тільки сині є. Ну, давайте 4 сині збирати. Вже не 4, вже більше. Що з першого разу ще й походить? Ні. То було б вже занадто. Так, давайте тоді. Ось так. Взриваємо. Поїдуть сині фіоли. Тому що потім морда з'явиться так погано. Хоча так всього два жовтих, а не три. Ну то таке. Вже не два, вже більше. Так, фіолів можу не дозбирати ще встигнути, тому спочатку, мабуть, жовтенькі. Там це я помилився знову таки. Так, пробуємо. Да? Раз. Добре. Пробуємо. Мабуть, все ж таки два.
Пробуємо все ж таки 3. Угу. Угу. Сині поки що добре. Добре подлетіло. А ну-ка, давайте ми ще. Та нехай жовтий, може, завдяки посиленню. Ні, не вбило. Все ж таки посилення є. <clears throat> Так, добре, відхилилися. Якраз спало все це. Все це ми розібралися з віком. Раз, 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 раз. От спочатку там полетіло так добряче. Є два. Так, далі поїхали. Хто у нас там далі? Угу. А сині всі забрали. Ось воно як. <coughs> А синіх то всіх забрали. Ну, ви хоч цього треба брати, не синіх. Так, поїхали сюди, мабуть. Сірий. Червоними просто буду бити. Тоді раз, два, газель. Так, ось цей хлопак 3. Газелька 4 і ніндзя. Ніндзяка 5. Так, так, так. Так, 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 ось так. Червоних багато, можна грати. Сражаємося. Угу.
Ну, три отак чорні, червоні 100% потрібно робити. Ще три червоних 100% потрібно робити з жовтими. О, та тут взагалі все. Майже все. Так, вдарив, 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 да? Логічно, логічно. Вдарив. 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 І ще раз, майже можна сказати, вдарив. Ну, тут взагалі все. Не цікаво. Оце, я кажу, не цікаво. Оці коли граються, там 6 червоних. Бац, і все, і закінчилося. 3. Що у нас там далі поїхало? Потім у нас виходить щось таке. Без таунту потрібно. Угу. Без таунту. Сюди виходить 46. Ну так. Поїхали, значить, сюди. Все інше з таунтами, да, йде. Будемо вудку грати. Качку. Каченя. Каченя, каченя, каченя. Да, їдемо каченям сюди. Так. Не бачу. Щось нічого. Так. Ось так. Де моє каченя? Вся гра через каченя. Ну та так. Потім ось так і залишається ось так. Поїхала. <clears throat> Фіоли потрібні. Угу. Є сині. Є фіоли. Три фіоли не буду розбивати поки що. Три сині. Ще три сині.
Три. Щоб так не розбивати. Давайте все ж таки три в нього. Так. Поїхали. Б'ємо і жовті. Давайте краще взорвемо, щоб воно зразу зарядилося. Так, це добре. Поїхали. Спочатку качкою, мені здається. Ні, спочатку ось так. Потім все ж таки ось так. Потім блокувати збираємося. Виходить, виходить, не виходить. Заблокувало. І потім блокуємо ось цього ще раз. Так, цього повинно достатньо бути, щоб тут трошки вони позакінчувалися. Ще раз ось так. Вибачайте, щось там приходить, ну нічого. Так, ну доб'є, доб'є. Ну все, все, навіть не чекаємо, нехай б'ють. Все. Так, 4 маємо. Так, далі поїхали. Пішли таунти всюду, так, я розумію. Так. <clears throat> Таунти, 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 таунти. Ну і добре. Хто тут? О! Легенди. Нічого собі. Ну, давайте до легенд сходимо. Так. Так. Хтось прийшов. Зараз я новий тапок зберу щось. Під таунта він так само не дуже заходить, але заходить. Та давайте спробуємо. Що у нас тут є? У нас є ось так, ось так, ось так. Газелька друга. І це троє. І кого ще взяти? Ще в мене є фіол якийсь був цікавий. Чим я грав того разу? А, взагалі ось так можу зробити. Ось так. <coughs> Чагавалі отак. М? Як вам такий варіант? Як вам взагалі ось такий варіант? Що в мене там залишилось? Так, тут взагалі неправильно виходить. Ось так і ось так. Вибачайте. Жовтий третій. А чим я буду грати останній? Незрозуміло, да? Щось я забув якийсь свій один тапок. Капчик. Ну нічого, розберемося. Поїхали. І сражаємося. Так. 4 жовтих є. Це вже добре. Б'ємо 4 жовтих, значить, якщо вони є. Так, ще є трійка жовта. Ну, я поки що червоних походжу. Ще є трійка. Давайте ще жовтих пошукаємо. Поки ще. Так, зарядилися вони, да? Так, а коли вони будуть збиратися ходити? Ай. Так. Ось так. А давайте тепер так і ось так. Угу. Добре. А давайте ми тепер зріжемо вам швидкість трохи і вдаримо. Так, спробуємо добити оцих всіх. Вони поки заряджаються. Так, то можемо ми свою власну мадмуазель зарядити. Ну все, зараз я її відходжу і все. Так, поїхали, бабця. Тепер вбиваємо Астрід, яка нам не подобається.
І ось так. Все. З цим закінчили. Так, залишився останній взагалі. <clears throat> Так, що в мене зелені? Ага, червоні. Червоні в мене ще є. Можна спробувати червоними тоді сюди. Спробувати, да? О! Тоже знайомі люди. Так, ну на бабцю, мені здається. О, сюди ще можна. Червоними. Поїхали. Нема в мене більше на бабцю капців, тому червоними. Так. Раз. А, так в мене тут червоних немає. Угу. Давайте від хілів заграємо тоді. Його беремо, його беремо. Беремо бабцю, мабуть. Бабцю. Ну, це такий будь експромт, а не отак. А, тоді в мене 4 виходить. 4 хіли і 4 і хіл. Зелені. Щось мені не дуже подобається. Да. Щось пообмінювався. Ну, то, що сюди 100% потрібно бити. Да, це мені не підходить. Чи сюди. Давайте через червоне все ж таки. Так. Так, так. А це майже буде червоне виходить моно. І кого я вб'ю їм? Окей, сражаємось, спробуємо. Да, там завжди інші червоні грали, але я їх використав. Ну, 4 синіх є. Навіть дуже добре є. Ого. Нічого собі.
А ну-ка, давайте. Так, не кажу нічого. Поки йде, надо бити. Що мені тут цікавить більше за все? Мабуть, ось з цим розібратися. Шукаємо червоних, шукаємо. Продовжуємо шукати. Давайте червоненький ось. Прийшов червоненький. Так, є всі шанси. А ну-ка, давайте ще підпалимо їх трохи. Так, тепер треба вбивати з цієї сторони. Ай-яй-яй, я забув, що воно так робить. Так, ну то зрозуміло було, що колись це станеться. Ну, дивимося, що воно буде. Може, по собі би. Так і є. Добре. Добре. Так, ще раз. І поїхали.
Ну все, давайте, добиваємо, да і все виходить. Навіть такою командою виходить все. Зараз ми його рамшою бахнемо. Бац і бац. Все. На цьому ми закінчуємо. Так, що у нас вийшло, не знаю, не рахував. Що там вийшло? Другий. Ну, все одно це добре. Всім перемог, всім гарного настрою, до нових зустрічей. Все буде наша ненька рідна Україна. На тобою.